Пандора – грецький міф. Коли Прометей викрав для смертних божественний вогонь, навчив їх мистецтв і ремесел і дав їм знання, щасливішим стало життя на землі. Зевс, розгніваний вчинком Прометея, жорстоко покарав його, а людям наслав на землю зло. Він звелив славетному богові ковалю Гефесту змішати землю піраші воду і зробити з цієї суміші прекрасну дівчину, яка мала б силу людей, ніжний голос і погляд очей, подібний до погляду безсмертних богинь. Дочка Зевса, Афина Паллада, повинна була виткати для неї прекрасне вбрання. Богиня кохання, золотосяйна Афродита, повинна була дати їй чарівну красу, Гермес – дати їй хитрий розум і спритність. Зараз же боги виконали веління Зевса. Гефест зробив із земли надзвичайно вродливу дівчину. Оживили її боги. Афина Паллада з Харитами вбрали дівчину в сяючий, як сонце, одяг і надили на неї золоте намисто. Ори поклали на її пишний кучери вінок з весняних запашних квітів. Гермес уклав в її уста брехливі і повні лестощів слова. Назвали боги її Пандорою, бо від усіх їх дістала вона дари. Пандора мала принести з собою людям нещастя. Коли це зло для людей було готове, Зевс послав Гермеса віднести Пандору на землю до брата Прометея, Епіметея. Мудрий Прометей багато разів застерегав свого нерозумного брата і радив йому не приймати дарунків від громовержця Зевса. Він боявся, що ці дарунки принесуть з собою людям горе. Але не послухав Епіметей поради мудрого брата. Зачарувала його своєю вродою Пандора, і він узяв її собі за дружину. Незабаром Епіметей дізнався, скільки зла принесла з собою Пандора людям. В будинку Епіметея стояла велика посудина, щільно закрита важкою кришкою. Ніхто не знав, що в цій посудині, і ніхто не наважувався відкрити її, бо всі знали, що це загрожує бідами. Цікава Пандора потай зняла з посудини кришку, і розлетілись по всій землі ті біди, які були колись у ній закриті. Тільки одна надія лишилась на дні величезної посудини. Кришка посудини знову закрилась, і не вилетіла надія з будинку Епіметея. Цього не побажав громовержець Зевс. Щасливо жили раніше люди, не знаючи зла, тяжкої праці і згубних хвороб. Тепер міріади бід розповсюдились серед людей. Тепер злом наповнились і земля, і море. Незваними і вдень, і вночі приходять до людей зло і хвороби, страждання несуть вони з собою людям. Нечутною ходою мовчки приходять вони, бо позбавив їх Зевс дару мови, він створив зло і хвороби немими.